Христос ся рождає. Дорогі брати і сестри, ми деколи навіть собі не задумаємось, наскільки Євангеліє, його образи, його символи проникли в наше життя. І ось, зокрема, саме завдяки Євангелію в нашу мову, в нашу культуру увійшли такі поняття, як митар, як фарисей. Щоправда, вони набули дещо іншого значення, і саме тому ми, можливо, не зовсім правильно розуміємо цей уривок, який щойно почули. Або, можна сказати, він є значно глибший і дещо інакший, ніж ми зазвичай його сприймаємо. Бо в нашій культурі, в нашій мові слово фарисей зараз утотожнюється з лицемір, з нещирою людиною, тоді як митар, ну, проста людина, яка помиляється, яка спотикається, яка заблукала. Насправді, коли Господь говорив цю притчу, ці два слова, митар і фарисей, мали зовсім інше значення. Митар в той час означав чи не найбільший грішник, людина без принципів, людина, яка не має любові до батьківщини, не має любові до своїх братів, до свого народу. Бо митарі насправді, вони були не просто податківцями чи митниками. Митарі дуже часто жорстоко ставилися до людей і брали більше, ніж їм належиться. Тим більше вони співпрацювали з римським окупаційним урядом, і тому їх переважно люто ненавиділи як злих, як жадібних, як підступних людей, а саме головне, як зрадників своєї батьківщини. Тобто, напевне, якщо говорити про рейтинг гріхів, грішників, то митарі були десь на самому-самому низу, можливо, навіть гірше за блудників та блудниць. Натомість фарисеї в той час насправді вважалися зразком, ідеалом побожного чоловіка. Вони любили свою батьківщину, багато з них були готові заплатити своїм життям, тільки щоб не зрадити принципам, не зрадити віру, не зрадити батьківщину. І багато з них таки заплатили це. Вони не були лицемірами у розумінні, що одне говорять, а інше роблять. Ні, вони насправді, от як цей митар, вони не, як оцей фарисей, вони не обдурювали, вони насправді постили двічі на тиждень, молилися, жертвували, сумлінно аж до дрібниць виконували всі ймовірні й неймовірні приписи. І тому саме фарисеї були немов тим ідеалом, ідеалом, якого мав би стремітись кожний побожний чоловік.
І ось ми бачимо тих двоє чоловіків. Один – найбільший грішник, другий – натомість найбільший праведник. І ми з вами чуємо цю молитву, молитву вдячності фарисея, але він дякує за те, що він не такий, як інший. І він в дійсності постить, він молиться, він жертвує, він не лицемірить, він щиро це говорить. Більше того, він Богові вдячний за те, що Бог дав йому або зробив його таким. А з другого боку ми бачимо з вами митаря, який так само усвідомлює, що він грішник, який так само усвідомлює, що дуже низько впав, який вже страждає від своїх же гріхів і водночас розуміє, що вони от настільки поглинули, що нічого неможливо змінити. Він просто б'ється в груди, бо насправді немає що сказати. Просто просить прощення. Чому ж з храму почутим повертається саме митар, а не фарисей? І ось ми з вами знаходимо відповідь в самому Євангелії. Перед отим уривком є вірш, який ми з вами не чуємо, але саме він визначає значення, правдиве значення цього уривку. Для деяких, що пишалися своєю праведністю і ні за що мали інших, він сказав оцю притчу. Ось, ми з вами зустрічаємось з тим, що засудило фарисея і виправдало, простило митаря. Гордість. І ось це сьогоднішнє Євангеліє, воно нас застерігає не стільки від лицемірства, але найперше застерігає від гордості, яке, яка немов погана закваска, яка немов плісінь роз'їдає все, навіть найкраще. Є так само і зараз, тобто проблема теперішнього часу в тому, що фарисеї себе вважають митарями і б'ють себе в груди, хоча глибоко в душі так не вважають, не вважають себе, не вважають себе грішними. Що таке гордість? Гордість – це коли людина бачить тільки себе. Гордість – це, це коли людина може бути, ну, дійсності, все робить правильно, ніколи не помилялась, ну, переважно не помилялась, тому що життя не ставило перед такими випробуваннями. Велика кількість побожних, але гордих людей – це насправді не люди, які стали такими, але просто Просто опинились в потрібному місці, в потрібний час, життя їх не випробовувало, вони мають достатньо статків, щоб не красти. Тобто в більшості своїй ця праведність, горда праведність – це випадкова праведність, випадкова побожність, але люди цього не розуміють. Вони думають, що вони завдяки своїм зусиллям, завдяки своїм старанням такі є. Хоча насправді нічого вони не зробили. Просто так сталося, що і не мусили грішити, що просто опинились в потрібному місці, в потрібний час, просто мають достатньо статків, щоб не красти, або вже й нема потреби брати хабарів. Просто їм цього не потрібно. Але вони вважають, що це є завдяки їхнім зусиллям. Гордість робить нас дуже часто невирозумілими по відношенню до інших людей. Гордість приводить до того, що ми осуджуємо інших людей і їх відкидаємо. І ті, хто насправді потребують нашої допомоги, нашої помочі, нашого розуміння, нашого прощення, ми їх відкидаємо. І водночас немовби закриваємо перед ними двері спасіння. І ось сьогоднішнє Євангеліє нам говорить, нема нічого гіршого перед Богом, ніж праведність, ніж побожність, навіть щира, але отруєна, отруєна гордістю. Бо це, насправді, це бісівська, це диявольська побожність. Диявол так само не грішить, так, як ми грішимо. Але він просто не слухає. І він просто нікого не бачить. Він просто вважає себе найкращим. Він вважає себе абсолютно правим. Він вважає, що тільки він знає, як то все має бути. Ось що таке, щось таке гордість. Гордість небезпечна, гордість небезпечна, бо робить небезпечною будь-яку добру справу. Якщо наші добрі вчинки, наші добрі діла, наше служіння народові і ближньому заквашено, замішано на гордості, це не буде мати плоду, а навпаки, навпаки нашкодить. Гордість, саме гордість, вона сіє роздор, з якого користується ворог. Саме гордість приведе, приводить до осуду і до відкинення. Насправді, гордість недаремно вважається першим і найбільшим із усіх гріхів. Гордість, вона робить інших людей непотрібними, а людина починає себе вважати самодостатньою.
Гордість насправді вбиває, бо дуже часто в серці через гордість оселюється ненависть до тих, хто не такий, як ти, осуд до них, а врешті-решт злоба, так би мовити. Гордість робить нашу побожність, нашу духовність безплідною і, що саме страшне, небезпечною. На жаль, дуже часто побожні, ревні люди не задумуються, що саме їхня побожність відкидає багатьох людей від церкви. Тим, які насправді шукають свою стежку від Бога, і ось саме дуже часто такі побожні люди, в дійсності, які моляться, які сповнюють, сповнюють всі можливі і неможливі приписи, ось саме горді люди відкидають їх від церкви. Врешті-врешт, най, найбільшим виявом гордості це є осуд інших. І ось сьогоднішнє Євангеліє нас застерігає від такої фарисейської закваски. Зокрема, застерігає перед постом, до якого ми поволі з вами наближаємось. Бо піст – це є часом духовного подвигу, часом, коли ми стримуємо себе від їжі, від забав, коли присвячуємо більше часу для молитви. І от сьогоднішнє Євангеліє нас закликає, щоб ці наші побожні практики, щоб цей піст і молитва не привели нас до осуду тих, хто не такі, як ми. Щоб цей час посту не зробив нас гордими, а навпаки, зробив нас більш відкритими до, до інших. Бо врешті-решт, ким би ми не були, як часто би ми з вами не ходили до церкви, але всі ми з вами залишаємось в тій чи іншій мірі грішниками, бо в кожного з нас є певна доля і гордості, і амбіцій, і жадібності, і заздрості. Хтось просто це усвідомлює, а хтось це приховує під своїми побожними практиками. І ось Бог допускає нам бачити свої гріхи і водночас закликає бачити свої гріхи, щоб бути вирозумілим до інших людей, щоб вміти їх простити, якщо хочемо, щоб нам було прощено. Ось тільки біда в тому, що гордість не дозволяє нам бачити своїх гріхів. А поки ми просто не зрозуміємо, поки ми не будемо постійно перевіряти, що нами насправді рухає, задля чого ми з вами живемо, поки ми не будемо усвідомлювати, скільки в нас багато того, знаєте, дріб'язкового, недоброго, доти ми з вами не будемо співчувати і любити інших людей. Час посту є для того, щоб ми, пізнавши свої гріхи, попросили Божого прощення, а водночас простили тим, на кого маємо образу, кого осуджуємо. Час посту є для того, щоб ми зрозуміли, що поруч з нами в церкві моляться люди, можливо, не такі побожні, не такі ревні в багатьом подібними до нас. Але всі ми діти Божі, які шукаємо спасення. І, і тому просто треба пам'ятати, ми всі є діти Божі. І тому ми не маємо права. Хто дав нам право судити? Ми ж не знаємо, що насправді рухає той людину, яка коло нас. Ми насправді не знаємо, чому ця людина стала таким грішником. Ми натомість, пам'ятаючи про свої гріхи, повинні бути співчутливими, вирозумілими. І якщо хочемо, щоб нам простили, повинні навчитися самі вибачати. І от якщо молитва і піст нас такими не роблять, це привід задуматись. Чи повернемося ми з храму, чи повернемося ми з посту, чи вийдемо з того посту виправданими, піднесеними, чи навпаки засудженими. Отож, нехай так не буде, і нехай береже нас Господь від тої закваски фарисейської, від гордості. Христос ся рождає.